Усім привіт! Дуже рада вас вітати на моєму каналі. Як завжди, я Даша, за вікном у нас вже грудень, а тут я розповідаю про парфумерію у своїх відео. Дуже рада, що ви завітали на мій канал. Підписуйтесь на нього, якщо ви ще не підписані, але любите парфумерію. Ставте вподобайки до цього відео і чекаю в кінці перегляду на ваші коментарі. І зима до нас прийшла навіть раніше, ніж потрібно, ще грудень календарний не настав, а вже був і мороз, і сніжок падав, прям така справжня зима. Ось я вже от вдяглася в такий затишний светрик з бебі альпаки. Дуже приємно завжди, коли люди, яких ти знаєш, з якими приятелюєш, мають золоті ручки, і це якраз той випадок. Ксюша в'яже такі чудові світерки, і не тільки світерки. Я посилання про всяк випадок лишу на її інстаграм в інфобоксі до відео. Просто мені дуже класно, дуже затишно, я в ньому вже їздила на парфумерну лекцію навіть в Київ, і мені було дуже в ньому класно. Ось зима в мене почалася саме з от такого тепленького светрика цього року. І ось за ці вже кілька днів зими я встигла поносити такі зимові парфуми і розкажу, що я в оцей такий свій міні-грудневий парфумерний гардероб зібрала. Почну я з цитрусів, бо ну, вони просто класно звучать в холод, в мороз, вони е, дають трошечки енергії, коли ти хочеш так бадьоро прогулятися е, по сніжку, там, з собачкою, з дітьми, з друзями, з чоловіком. Е, там, коли сніжки діти звуть поліпити і все таке інше. Ось, і м- я спочатку думала про Atelier Cologne Clementine California, один з їхніх бестселерів, як я розумію, але він мені видався якимось, ну, надто простим. Ну, в принципі, стійкість в нього невелика, але це ж і від Atelier Cologne я й не очікую дуже багато, тим паче від цитрусів, але він мені був якийсь такий солоденький, просто мандаринчик, клементинка і, знаєте, бувають от такі не насичені, кисло-солоденькі мандарини, а отакі трошки водянисті, якісь такі вони чи недостиглі, чи просто сорт такий. І от це якраз такий трошечки водянистий мандарин, от просто-просто мандарин. Не надто натуральний, але, можливо, це якраз через те, що він як трошечки розведений, оцей смак мандарину в ньому. Ну, запах, власне. Ось, і я от випадково знайшла в себе з відливантів, забула вже про те, що він в мене є, думала, що я його використала влітку, Oyedo від Diptyque. І оце Оце було на зиму прям от те, що треба. Це така кислувата е, мандаринка, мандаринко-апельсинка, от щось таке. Е, ну, мандаринка все ж. Але мандаринка без хвойності, без терпкості за хвойною мандаринкою, це вам в лабораторії Olfattivo. А тут ця мандаринка добре підтримана легеньким холодочком трав. Е, ну, хтось відчуває в ній пастилки від кашлю, але я ні. Ось, але от такий мандаринчик, апельсинчик з холодком, травним, таким приємним. Е, ну, знову ж таки, цілий день не вистачає там стійкості, але от на холоді, ну, нормально, добре відчувати цілу прогулянку, і потім ще в теплі вдома я на собі його відчувала. От Diptyque Oyedo взагалі на цю зиму от прямо рекомендую з цитрусів. І, можливо, ще і Nice Bergamote від Essential Parfums теж піде в цю історію таких бадьореньких, приємних зимових цитрусів. Це що по цитрусах. Наступний буде такий квітково-солоденький аромат, це Amouage Love Tuberose. Я його давно добре знаю, це така вершкова солоденька тубероза, насичена, як і все у Amouage, але не надто там багата на якісь ноти. Це мама мене підбила якраз на те, щоб поносити його взимку, і я от маю від Levant, і хочу сказати, що вона от теж прекрасно носиться саме в холод. Це така насичена тубероза, така концентрована, без зайвої там якоїсь індольності, неприємних відтінків. Ні, це просто така тубероза, насичений білий цвіт. З ну, зеленинки там дуже мало, вона вся ховається під солодкими вершками. І я тут чую таку ягідно-фруктовість якусь таку. Зазвичай про туберозу кажуть, що вона може бути сунична або виноградна, але мені тут є відчуття якогось наче персикового густого джему. Не знаю, чому персиковий, але якось такі в мене асоціації. І це дуже гарно, позитивно на холоді, не душить, підбадьорює. І, ну, от, дуже-дуже гарно, і шлейфить, і ну, характеристики у Амуажі завжди такі хороші, ну, якщо це тільки не сіяль, звісно. Ось тому це теж от від мене прям щира рекомендація. Далі я взагалі хотіла порадити вам шалімари від Guerlain дістати і носити, якщо ви маєте. Я от робила покупку в парфумерному магазині, і мені оцей крафт-папір напшикали парфумерною водою Шалімар. І як він гарно шлейфив от мені з цього пакету на морозі, на холоді, на вулиці. Дуже гарно. От Зі сторони от шлейф Шалімару дуже така гарна, класна оця димна ваніль. На мене, на жаль, шалімари чомусь не сідають, ані парфумерна вода на мені якось гарно не звучала. Фільтр я двічі купляла, і він мені один раз гарно, і трошечки навіть з тваринністю, така димна ваніль, і цитруси дуже гарні. Інший раз, ну, я взагалі щось від себе його не чую, він мені якийсь ніякий. Ну, от такий примхливий був на мені цей фільтр, я не розсталася, не стала тримати флакон через це. І остання моя спроба була вже з Шалімаром Millesime Tonka, і то він мені медичністю якоюсь віддає, то він мені зараз взагалі там, не знаю, не сідає, не відчутний, якийсь такий трошки димок і все. А восени він на мені от гарно сидів, правда, то був з іншого флакону тоді цей Millesime Tonka Шалімар. І мигдаль був спочатку, і потім от така якась така благородна пудрова ваніль була. Зараз на мені чомусь немає, але маєте шалімари, носіть, якщо не маєте, то пробуйте, експериментуйте, можливо, на вас якийсь сяде, і він, правда, дуже класно зі сторони звучить і, ну, збиратиме компліменти однозначно, я думаю, якщо вам буде подобатись, звісно. Ось, е, що ще з таких неочікуваних для мене варіантів я познайомилася і м, приємно вражена Carner Barcelona El Born. El Born – це такий ванільний сироп, такий якийсь ванільно-шоколадний, ванільно-кавовий. Е, чимсь мені нагадує оцей такий подвійний лікер, де молочна і темна частинки, Шеріданс, наскільки я пам'ятаю. І тут в ньому в розкритті далі оця така ванільна сиропність іде от в солодкі смоли, там бензоїн є. От здається, що ще трошечки і от в тебе все злипнеться від нього, але не злипається, ну, завдяки і композиції, і завдяки холоду, коли ти носиш його взимку, от він якраз дуже гарно розкривається. Мені в ньому особисто по пам'яті, без паралельних затестів, мені в ньому гарніше і затишніше за кіліанівський Black Phantom. Ось. Ну, Black Phantom, в принципі, теж гарний на холод, можна рекомендувати і його, але ось El Born на цей сезон мені прям дуже залетів. Що ще з такого гурманського? От покажу своє нове, дуже ниркове, як у нас кажуть, придбання Bravi від Thameen. Ну, я сподіваюся, що я ним зможу поділитися трошки на кремчику, і воно буде не таке ниркове.
Це медова груша. Груші немає в піраміді, але мені вважається, чи такий густючий узвар із сушених груш, ем, узвар з медом, і груші не копчені, а просто висушені. В ньому немає якоїсь димності е, зайвої. Ось, або, можливо, це якийсь такий пряний грушевий кекс, де в тісто додали багато-багато там імбиру, кориці, інших прянощів, там мускатного горіху, і груша в ньому є, і це такий затишний кекс. Але це пахне оцим кексом без тіста, тобто в ньому немає солодкої випічки, от взагалі ані грама, і він не є їстівним, при цьому він дуже класний. І в ньому дуже виражена горіховість. От якщо десь пишуть горіхи і їх лише ледь-ледь відчутно, то тут горіховість і аж така лактонна горіховість дуже виразна, дуже відчутна, і мені це прям дуже подобається. Я от вражена звучанням цього аромату. Вже е, носила його кілька разів на вулицю, і мені було дуже-дуже затишно в холод з ним. Лактонність не домінує, горіхів волоських багацько, і от така медова пряність, е, як від якоїсь вологої випічки, дуже-дуже класна, дуже гарний і флакон, і аромат, і коробка в ньому. Це в мене вже другий аромат цієї серії британських колонів від Thameen. В мене ще є фанфари, але вони такі більш на весну про неролі і вермут. А Bohemian Infusion мені взагалі не зайшов. Я от тестувала в магазині на блотері, і мені щось геть не сподобалося. Ось. Звісно ж, взимку носять такі от східні, орієнтальні, якісь удо, троянди, солодкі якісь аромати, теж східні. І я у зв'язку з цим хочу згадати про два аромати бренду, з яким я, знову ж таки, знайомилась на Пітті. Це Azman. У цього бренду, цей бренд з Арабських Еміратів, власник у нього займається бізнесом, удовим бізнесом, він продає уд, він розбирається в удах. У них мала вийти новинка про цілих п'ять видів уду, Ріск називається, я її не тестувала після виходу, ось, але ну, хоч уд начебто вже відходить, не в трендах парфумерії, але е, це от якщо людина зі знанням справи береться за діло, то це все одно виходить гарно обіграно. Ось тут в мене є от один солоденький аромат Azman Where We Used to Live, і робив його для Азману парфумер Юен Маккол, який робить парфуми для Jorum Studio. І Where We Used to Live – це Це ваніль, в першу чергу. Як нам тоді розказував власник, це аромат про е, дитинство, про якісь флешбеки, звідти про рідні місця, про спогади е, дитячі. І тут е, ваніль, е, тут є м, смородина, от зараз вона мені трошечки з холодком і, можливо, десь з натяком на котиків, ця смородина, але в мене на шкірі вона розігрівалася до стану смородинового варення в пиріжку. Ось, і м, трошечки є якоїсь гум, гумовості в цьому ароматі разом з цим, і незважаючи на те, що бренд зі Сходу, але от бачите, якісь такі ваніль, солодкі ноти смородина, вони і нам, нашій культурі теж притаманні, тому не згадати я його тут не могла. І наступний ще от Azman Majnoon, я от вам зараз покажу вам ближче саму рідину. Вона така темна-темна і вона фарбує шкіру. І Majnoon – це вже шкіра, це кисленький уд, тут є уди, тут є от смоли якісь такі потужні, тут є м, кавова троянда, тут ну, такі загальні арабські вайби е, такої східної арабської парфумерії. Е, от, і е, це потужно, це гарно, воно м, на шкірі гарно е, розкривається, е, такі от в сторону е, смолистих троянд. Е, в холод на собі приємно носити, воно от трошечки-трошечки зігріває. І в когорту ж до отаких спецієво-удових парфумів я віднесу і Fidelis, ось красунчик від Histoires de Parfums. Ось тут є одне віконечко, де можна глянути рівень рідини, а решта поверхностей така от блискуча, дуже залапана. Я от вибачаю за це, ну ніяк. Якщо вже береш, воно вже дуже сильно залапане стає. Навіть щоб вам показати, хоч бери його в рукавичках справді. І Fidelis. Fidelis – це така парфумерна кава зі спеціями. Ой, це м'який солодкуватий уд, в ньому на шкірі з'являється трошки фруктовості. На тепло він мене трошки душить, трошки важкувато, але якщо нанести трошечки на волосся, подалі від обличчя, то в принципі теж гарно. І з чоловіка теж дуже гарно звучить. Загалом він мені от звучить просто як якесь тепле, пряне дерево, такий аромат деревний. І в ньому вже от нанизуються відтінки спецій, відтінки кави, гурманіки. Мож, так, можливо, в ньому є трошечки медичності такої удової на початку, але вона приємна, дуже приємна, дуже гарно. Переважно на старті ці такі удові нотки, а далі от воно прям м'якеньке, м'якеньке, тепленьке, гарне, от справді затишне і зігріваюче. Ось такий в мене наостанок Прям від освіжаючих цитрусів і бадьорих перейшла до м, зігріваючих теплих ароматів. Е, пишіть мені, які ви аромати зараз е, вподобали на цю зиму. Е, дякую вам за увагу, дякую З С У за те, що ми е, можемо так проводити час за парфумерними відео, за записом і переглядом їх. Бережіть себе і до наступних відео. Бувайте!